Комбайн вже вдома, і першим ділом, що потрібно зробити, це построїти ангар. Бо ремонтом поки що займатися не будемо, вже все це перенесемо на весну. Весною будемо все розбирати, передивлятися, так як розуміємо, бо це наш перший комбайн, досвіду ноль, тому багато що не знаємо. Правда, мені багато вже людей дзвонили, розказували, за що їм вдячний дуже. Показували, куди дивитися, що це треба зробити першим ділом. Дуже вдячний. До речі, якщо комусь потрібна інструкція по експлуатації на 9760, то напишіть мені. У мене є, можу скинути PDF файл. Ну і вирішили построїти для нього ангар. Ось вчора викопали ямки метровою глибиною. Думали спочатку тут строїти на цій території, але тут, бачите, така нерівна, багато треба було підкопувати, засипати. Передумали. Вирішили якраз тут продовжити просто цей ангар. Вже як не є, одна стінка є, трошки менше. Ну, правда, ще два стовбика докопали. Стовбики у нас тут, ну не стовбики, а ямки метрові. Вологи взагалі немає. Таке тверде, ну тут ще більш-менш цих два, бо тут глина якась. А там єлі били їх. Прив'язка буде до цієї стіни. Комбайн трошки вийшов габаритніше, ніж ми собі представляли. Він такий широкий, високий і длинний за счет шнека. То прийшлося сюди додати, бачите, з ангар. А цю сторону вже потім, коли застроїмо віддільно, буде чисто під жатки у нас. Ну це не в цьому році вже, бо жатки у нас поки й немає. Достроїмо і буде таке невеличке укриття просто вверх. Боки не зашивати не будемо, просто вверх поставимо, де жатки ставити. Одна, втора, я думаю, влізе. Зараз чекаємо, прийде у нас людина, яка допомогла нам строїти цей ангар. Він строїтель, він розказує, що куди, як треба робити. Ми так лише все виконуємо його команди. Ну і то, що ми хочемо бачити. Також вчора розібрали John Deere трактор. Зняв випускний колектор. Не даром, бо трошки там побачив. Не знаю, що там видно, не буде видно. Дуже багато нагара. Особливо на четвертий, п'ятий циліндр. Прям дуже багато зараз по світі. Ось бачите, так видно. Да. Ось. Ось бачите, тут сильно кидало з випускного колектора вверх, бо це клапан ЄГР. Не клапан, а ця система ЄГР. Дуже все чорне проривало. Так, дивлюсь, ну там нагар є, ну не такі, щоб критичне щось в циліндрах. Тому там щось прокладки не пробило, бо от перший раз, коли ми розбирали, ми купили тільки його, були пробиті прокладки. Ми їх поміняли, деякі, бачите, навіть шпильки повикручувалися, трошки плоховато. Хоч ми садили їх на фіксатор, чи може ті садили на фіксатор, а ті не садили. Ну теж половину розкрутило, зараз поставимо. І тут оце мені не дуже подобається. Хоча сам випускний колектор, ну дивишся, де це він. Ось, оце ці циліндри пропускають. Ну, вроді й нормальні.
Ну, там нічого такого критичного немає. Да. Ну, треба, звісно, віддавати токару, що він все це протачував. Я думаю, просто відправимо, може він зробить плоскость. Тут нема плоскості, то воно не тримає. Цим займемося. А так по тракторі. Ну, вроді все, що ми хотіли, то зробили. Оце тільки випускний колектор. До колеса дивитися не будемо. Я ж теж так сам подумав. Не тече. Бачите, воно у нас так трошки як сопливить після заміни сальника. Спочатку під'їздив нормально рік, а в цьому році опять почало. Не сопливить, не тече, так і буде їздити. Як вже щось вилізе, тоді вже будемо робити. Для вас пройшла секунда, для нас півдня. Ось який час дня. Вийшли на обід всі. Закопали ми вже раз, два, три, чотири, п'ятий і ще шостий. Зараз доб'ємо, бо не вистачає піска вже. Треба їхати за піском. І камні, щось цілий прицепчик набили камня. Все ушло на ці ямки. Получається дві балії, на одну, навіть дві з половиною, дві, дві з половиною, яка ямка сюди уходить раствора. Там камінь, це з камнем, з щебенкою. Ну, багатенько. От, але такий вже маємо результат. Вийшли, як виходить, 6 метрів. Тут не зарізали стойку, оставили рівно як є, а там підрізаємо. Бо ми спочатку почали звідти, потім посчитали, що ні. Щоб ця не зарізати, не додавати там пару сантиметрів, чи не вирізати їх, виставили звідси, ну якраз так виходить у нас. Бо 0, вроді так воно виходить, 0. Отам, бачите, нижня точка, а тут ось вона. Це якраз, щоб якщо рівний пол був би. Ну нічого, з цієї сторони буде більше, краще заїжджати, з тої трошки менше. Я думаю, на днях доб'ємо. Вчора вирішили поставити спарку, одну сторону поставили, а друга не знаю, чи при транспортировці, я сумніваюся, просто підставили, підсунули її, відірваний вентиль. І тепер, щоб його поміняти, треба розбортувати колесо. Це колесо розбортувати, воно 10-го року. Я думаю, що ніхто його не крутив. Нормально треба побити обод, щоб відбився. І ближайшого немає 100 десь 30 чи 40 кілометрів, це їхати польовими дорогами. Прицепчика нема, це хіба що трактором, а трактором їхати, ну, в общем, не знаємо, йдемо тут. Може самі попробуємо якось відбити, а ні, то прийдеться вести. Бо вентиль ми купили, все є. Я з утра їм допомагав, а це щось після обіду, думаю, ну, не було такої роботи. Піду подивлюсь до комбайна, зайду в кабіну. Магнітофон є, все робить, але не звука взагалі ніякого немає. Я вже зняв магнітофон, думав, що це накрився, ні. Ну так, коротше, поліз сюди в обшивку. Починаю відкривати, дивіться, як почало сипатись. Соя. Що тільки звідти почало сипатись. Соняшник. Дивіться, що тут твориться.
Та батько каже, знімай цю панель верхню, бо миші будуть. І вони, бачите, поїли всю цю обшивку. Ну, шумоізоляція цього. Ну, коротше, то все було. Даже ось. Є все забито. Треба все зараз перечухати, вичистити. Салон ж вони намили його, коли продавали. Він блистів. Щас, ну то таке. Саме головне, що це убрати. Прибрати якусь, мабуть, отраву поставити, щоб її тут не було. Ну, зараз немає їх, але щоб і не появлялись. Але теж така, щоб і не дихати потім тою. Ось такі. І знайшов, звісно, обірвані провода. Якраз на дві колонки перегризли повністю провода. Я зараз одну зробив, а другу там прям, блін, під самий кінець обірвало. Там такі маленькі, зараз спробую якось залізти, зробити. Хотіли панель достати повністю, але там та навігація, стойка від навігації, вона не дає достати її повністю на двір. Щоб ми її тут могли б хорошо почухати. Не виходить, щоб не порвати її, бо я так не знаю, як нам ставити. Тут, бачите, одна защолочка вже трошки пішла. Або до нас, або ми її. Ну, скоріше я. Бо воно, я не знаю, як воно знімається, воно там такі, як защолки йдуть. Стає. Бо вроді все порозкрутя, а воно щось не йде. Не? Оце одну таку зірвав. Так вроді, ну, надію, що якось нормально поставимо. Зараз візьму пилісос, компресор, все повидувати, повизачищати. Щоб все було отлично тут. Як кажуть, очі бояться, руки роблять. Панель вже на місці. Годинки дві, мабуть, все це повитягував. З'їли всю ту панель вони, повидував. Ось тільки залишилось комбайни повидувати, щоб вони сюди не зайшли. Ну це зараз займуся, бо нема світла, забрали, там собі ріжуть. Отак, по пилісосу повитягував все, компресором повидував, все, тільки тряпку повитираю, трошки пилі, бо є. І все, і так більш-менш тут чисто. Ну, понятно, що пол сильно не буду, бо мити, бо тут ходити ще багатенько. А так, а саме головне вже і музика робить. Короче, працює. І роботи толком не видно, і день пролетів. Ну, ось такий мав результат. Там поставили ще дві. Докупити нема вулкана, з такого докупимо ще 2 метри, щоб на одній і на вторій стороні тут підняти в ангарі. Стойки ці стоять. Запас хороший, спарка стане, ще буде хорошенький запас. І тут, бачите, тут вже є такий нормальний з пів метра добрих є. І комбайн, ну я трошки переїхав, бо так, наверное, да. Я стойку переїхав. Можна буде назад чуть-чуть. Щось там, ну там привикнеться це. Бо труба ховається, ми так робили, що труба повністю ховалася. Бачите, теж ще хороших пів метра, метр ще є запасу. То чуть-чуть можна назад здавати. І так можна буде. Я думаю, ці відкриватися будуть.
Боковинки нормально, да, відкриються без проблем. Ну, і з цієї сторони також можна буде тут його щось крутити, щось робити. Ну, саме головне, це щоб на зиму він стояв собі не на дворі. Щоб на нього сніг не капав, вода не затикала таке. З кабіною погрався, ну вже все, кабіна все зроблена, тепер треба буде по-іншому. Ну, це ближче до весни, зараз вже ангар робимо і все. І входимо в отпуск до весни. Ми одну сторону підрегулювали цю кришку, бо плохо закривав, взагалі не закривалася, там не знаю, бився амортизатор об стойку, не знаю, як вони так робили. І давно бився. Тут під цим петлями підрегулював, вже нормально. Зараз бачу, що ця сторона треба зробити, бо щось вона. Оця сторона, виходить, отой край видвинутий і вниз посаджений. Його треба припідняти і тут затягнути. Бо з цієї сторони хорошо стоїть, а тут трошки негарно. Ось видно, як лінія йде, йде перепад, треба підняти на, ну, десь так. І тут затягнути. Ну, це вже таки завтра зробимо це. Мелочі. Це такий внешній вид його. Ну і заодно покажу по висоті вже. Раз я тут. На камері може плохо передається. Ну, сантиметрів тут 40. Должно бути від криші запас. Це сама нижня точка. От там, бачите, вона де земля йде під уклоном, я показував. То там високо, там десь метра полтора. Ну, метр точно є. Тут 50 сантиметрів. Ну, хватить, ще буде ферма трошки вище стане на нього. Коротше, буде тут нормальний запас, я думаю, де спокійно проїжджати, бо це кабіна і бункер вровень йдуть. Я думаю, ну, в крайньому случае, я думаю, може ми тут теж перед би зашили, я ще батькові кажу, давай, може, ну не зараз, а взагалі опустити десь тако до середини, щоб сонце сюди не било, так десь де закрите, перед як мінімум. А нижче там щось якісь чи мішки наб'ємо, ну щось такого плану поставити, щоб закривати. І передом заїхав, назад здав, і туди один раз виїхав і поїхав далі. Там хватає проїзду теж. Навіть жаткою кукурудзину спокійно приїде. Зерновою, конечно, не приїду, зернова не потрібно. Зерновою так на прицепчику доїде, там на полі чепився.